На авторинок CarPark заходить ЗАЗ Forza дві тисячі одинадцятого року випуску. один і п'ять бензиновий двигун, механіка. Автівочка має кондиціонер, отакі от фари туманочки. Скло всі рідненькі. Бачите, от від компанії, значить, Chery цей значок. О, будь ласка. Біленький такий от затонований, притонований седанчик. Але, друзі, ви гляньте. У автівочки, воно сам побачив, підігріви сидінь є. Отак от. Так, у нас такі от шкіряні, ну, під шкіру шкіряні, ну, такі, бачите, накидочки, чехольчики. Будь ласка, біленькі, чистенькі дверний проєм, резиночка, резиночка на місці, дверцята не затягані. От, будь ласка. Так само торпеда з цієї сторони все окей. Бардачок, будь ласка, все працює. Йдемо на задній рядочок. Будь ласка. Задній рядок. Так виглядає, гумові килимочки. Стеля така сіренька, все рівненько, як барабану натягнуте, все дуже добре. Позаду також у нас електросклопідіймачі. Ось вам дверний проєм. По даху ніхто не бігав. Град, камінці і так далі. Нічого на дах не падало. Будь ласка, автівочка тут по зазорах. Є такі тріщинки у нас на бампері. Будь ласка, вся сторона, роздивляйтесь. Так, йдемо показувати, що тут у нас є чотири склопідіймачі, звичайне кермо. О, нагадую ще раз про підігріви, керування світлом. У нас механіка, кондьор заправлений працює, мультимедіа. Так, давайте візьму ключики. О, і покажу вам пробіг. Будь ласка, пробіг авто сто сімдесят сім тисяч. Торпеда ціленька, не задряпана. Таке от дзеркало з тонуванням у нас. Так, виходимо. Я вам не показав ще багажничок, друзі. Будь ласка. О, отак от. Це у нас ліфтбек. Бачите, багажник і скло одразу піднялись. Будь ласка, тут поличка лежить, речі. Все, як власник пригнав, будь ласка, все таки є. Але такий великий гарний багажничок. Зачиняємо цю красу.
Так, ще раз, це у нас дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять бензиновий двигун, механіка, кондьор, підігрів сидінь. Отак от виглядає ця краса, будь ласка. Подив... А, гур і помпа були обслуговані там десять чи дванадцять тисяч тому. Так що з цим питань вже немає. дві тисячі сімсот коштує автівочка. Також можна придбати її в кредит за вашим бажанням. Приїжджайте, Карпарк працює щоденно, місто Кам'янське, Соби два А.